Національна академія Національної гвардії України поєднує у собі основні напрямки діяльності сил безпеки та оборони України. Вони стали вирішальними у багатьох військових операціях війни Росії проти України. Кожен підрозділ має своїх навчених офіцерів, які можуть діяти у складних ситуаціях та виконувати службові, бойові та спеціальні завдання. Бути лідером – це вибір, який вимагає практики, дисципліни та критичного мислення. Він починається тут. Національна академія ен ге у допомагає стати тим, ким себе уявляють наші курсанти. Головне – обрати напрям за покликанням для того, щоб навчатися тій справі, яка найбільше підходить. Командно-штабний факультет. Це місце, де готують командирів підрозділів спеціального призначення Національної гвардії України. Вони навчаються виконувати завдання на землі та в небі, у воді, в горах та в різних умовах урбанізованої місцевості. Бути професіоналом – це особистий вибір кожного. Шлях до лідерства важкий, але це не самотня дорога. Тут лідери навчаються разом, приймають виклики та підтримують один одного з самого початку та протягом усієї служби. Хочете навчитися приймати важливі рішення? Ваше майбутнє починається тут. Бути зв'язківцем – це унікально, бо кожне завдання супроводжується чіткою взаємодією та комунікацією між усіма силами безпеки та оборони України. Навчитися налагоджувати цей зв'язок можна на командно-штабному факультеті. Аеророзвідка та застосування безпілотних літальних апаратів – це невід'ємна складова кожного сучасного підрозділу. Вміло використовувати технології, які рятують життя побратимів та знищують сили противника, можна навчитися на командно-штабному факультеті. Факультет логістики. На факультеті логістики курсанти вивчають усі зразки озброєння, автомобілі та бронетехніку, які існують в Національній гвардії України, навчаються застосовувати артилерійське озброєння та ефективно управляти підрозділом. Кожен курсант опановує військову справу та стає спеціалістом логістичного напрямку. Як професіонали у будь-якій сфері, нацгвардійці можуть успішно виконувати свою роботу, лише якщо у них є надійні інструменти – зброя, транспортні засоби та спорядження. Усе це допомагає не тільки успішно виконувати завдання, а й повертатися з них неушкодженими. Гуманітарний факультет. Займатися організацією роботи з особовим складом – це справжнє мистецтво, талант, від якого залежить злагодженість військового колективу. Культурно-просвітницька робота, зв'язки з громадськістю та цивільно-військове співробітництво, кадрово-облікова робота та міжнародне співробітництво. Все це охоплює гуманітарний факультет. Головне – обрати, що тобі до вподоби. Військовий психолог – це професія, яка з кожним днем війни набуває важливого значення. Вона сприяє збереженню ментального здоров'я військових та їхніх родин, підвищує ефективність і бойову готовність гвардійця.
Оперативний факультет обирають досвідчені офіцери, які по завершенню навчання отримують диплом магістра оперативного рівня підготовки. Тут доктори наук та філософії, військові фахівці та досвідчені командири діляться досвідом та знаннями. Після випуску з академії ваша кар'єра продовжиться з керівної посади. Ви зможете побудувати команду та спільно виконувати задачі. тридцять років ми показували можливості та бажання розвиватися, навчали і навчалися, досягали успіхів та раділи перемогам, проте не зупинялися вчитись. Вчилися дружити, любити та мріяти, а між цим навчалися влучно стріляти, керувати підрозділом та пишалися спортивними перемогами. А головне, ми ніколи не зупинялися та не здавалися. І якщо такий шлях – це початок справжнього військового життя, тоді академія – це точно правильний вибір. Життя, про яке можна мріяти, правда ж? Але на тридцять перший рік все змінилося. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми стали на захист України – курсанти, офіцери та цивільні. В умовах війни академія продовжує навчати курсантів, змінивши дислокацію, але не принципи підготовки майбутніх офіцерів. Кожен крок на всіх етапах формування справжнього лідера важкий та водночас дуже цікавий. Війна в країні призвела до швидкої зміни навчальних програм. Знання, які отримують наші курсанти, використовують одразу на практичних заняттях. Тактика дій в різних умовах бою, топографія, управління безпілотниками дає можливість детально підлаштуватися до реальних умов на фронті. Ми нація у стані війни, і ми не можемо дозволити собі втрати бійців. Ми несемо відповідальність за зменшення ризику на полі бою для наших випускників та їх особового складу, для якого вони стануть прикладом. В академії створено кафедру безпілотних систем та радіоелектронної боротьби. Тут навчають управлінню безпілотниками як літакового, так і мультироторного типів. Для підготовки екіпажей Б П Л А курсанти проходять навчання на симуляторах, після чого практикуються в управлінні. Гвардійці відпрацьовують елементи керування безпілотними авіаційними комплексами українського виробництва. А для того, щоб підрозділ залишався неушкодженим, викладачі навчають курсантів тонкощам застосування радіоелектронної боротьби. Для якісного проведення навчального процесу в академії є необхідна кількість класів, тренажерів та мультимедійного обладнання. Тут гвардійці отримують знання за допомогою віртуальної реальності, протитанкові та переносні зенітно-ракетні комплекси, мультимедійні та тренажерні навчальні комплекси дають змогу отримати важливі навички перед їх використанням у бойових умовах. В центрі імітаційного моделювання відтворюють бойову обстановку в електронному вимірі та відпрацьовують дії майже в реальних умовах. Імітаційне моделювання допомагає покращити планування операцій, вдосконалити стратегії та навички командування, а також підготувати військових до непередбачуваних ситуацій на полі бою. Для вивчення іноземних мов в академії існують сучасні лінгафонні лабораторії. Офіцери мовного відділу здійснюють лінгвістичну підготовку курсантів та військовослужбовців Національної гвардії України на курсах з інтенсивного вивчення іноземних мов. Лінгафонні лабораторії надали партнери за програмою Ініціативи сприяння безпеці України Ukraine Security Assistance Initiative.
В нангу проходить підготовка на командному курсі тактичного рівня Ель один та командно-штабного курсі рівня Ель два. Вони здобувають необхідні знання, які знадобляться в ході виконання службових, бойових та спеціальних завдань. Триває розробка та затвердження програми підготовки командно-штабного курсу рівня Ель три для офіцерів оперативного рівня. Вперше в Національній гвардії України на базі академії розпочались навчання на курсі лідерства підвищеного рівня сержантського складу. Гвардійці вивчають процеси роботи штабу та набувають навичок у прийнятті рішень з урахуванням вимог та стандартами НАТО. Спорт, як універсальна мова, може стати потужним інструментом сприяння миру, розвитку витривалості і взаєморозуміння. Його цінностями є робота в команді, справедливість, дисципліна, повага до суперника і правил гри. Підтримка фізичної форми – одне з основних завдань для всіх військовослужбовців. Наші спортсмени здобули численні перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з різних видів спорту. Ці досягнення свідчать не лише про фізичну підготовку, а й про силу духу та рішучість наших воїнів. Курсанти доводять те, що навіть в умовах війни можна знаходити час для підтримки гармонії та духовності через спорт. Нехай ці перемоги будуть ще однією важливою частиною історії академії. Міжнародне співробітництво та партнерство – одна з основ для безпеки та оборони країни. Діяльність академії зосереджена на зміцненні зв'язків з іноземними партнерами, а також з освітніми та навчальними закладами країн-членів і партнерів НАТО. З початку повномасштабного вторгнення майже сімсот військовослужбовців академії взяли участь у курсах з професійної підготовки, вивчення іноземної мови, конференціях та освітніх заходах. Курсанти, службовці та офіцери здійснювали лінгвістичний супровід під час підготовки за кордоном військовослужбовців З С У та ен ге у, підписані меморандуми з партнерами Латвійської Республіки та Королівства Швеція, що сприяє розвитку двосторонніх відносин шляхом постійного обміну досвідом та знаннями. Ми розуміємо, що справжній успіх приходить через об'єднання. Крім військової підготовки, наші курсанти мають активну громадянську позицію та емпатію до людей. Хлопці та дівчата беруть участь у волонтерських проєктах, організовують та допомагають закривати збори на потреби побратимам на фронті, допомагають людям, які постраждали від наслідків російських обстрілів. Вони приклад того, як активність може сприяти будівництву сильної та об'єднаної країни. Сьогодні ми вдячні тим, хто стоїть на захисті батьківщини. Серед них наші випускники, справжні герої, які стали на сторожі нашої свободи. Вони борються не лише за сьогодення кожного з нас, а й за безпечне майбутнє наших дітей. Ми вдячні кожному випускнику та випускниці, який взяв на себе обов'язок захищати країну. Їхні вчинки вражають своєю величчю, і ми з гордістю називаємо їх своїми вихованцями. Кожен рік академія поповнює лави Сил безпеки та оборони України. Знання молодих офіцерів стають в нагоді для досягнення нашої спільної мети. Ми знаємо, що лідера у собі потрібно створити, бо саме в академії зароджується військова впевненість, талант та мудрість ухвалених рішень. І стати лідером – це вибір. Коли йде битва за майбутнє України, час вирішувати, ким в цій битві будеш ти. Побудуй своє майбутнє з Національною академією Національної гвардії України.